Вибачте, якщо ви заплачете під час перегляду цього відео, знайте, я спеціально. Дуже ймовірно, що через кілька хвилин я помацаю струни вашої душі, і ви згадаєте своє далеке дитинство. Це плюс-мінус той час, коли по телевізору к'ю ті ві тук продавався по шість штучок і, можливо, у тебе не було комп'ютера, але ти все одно знав, що в інтернеті точно можна знайти ігри онлайн. Якщо у тебе в дитинстві був комп'ютер, напиши це в коментарях, і я точно буду знати.
Кого ненавидіти найближчий тиждень.
Ви на каналі Окріп, і, здається, зараз ми з вами відчуємо найнеочевиднішу емоцію – ностальгія. Одночасно приємно згадувати круті і позитивні моменти з дитинства, наприклад, улюблені онлайн-ігри, які назавжди в наших серцях. А з іншого боку, можна і заплакати. Підпишись! <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Щоб почати досліджувати своє минуле, мені треба було згадати того десятирічного хлопчика, який просто хотів гарно провести час або погратися з друзями. І я знову написав ігри онлайн. Може, ви писали щось інше, типу ігри для хлопчиків, грати безкоштовно, але мій пошуковий запит звучав саме так. І ось це воно, відчуваєте? Вайб картриджа, на якому п'ять тисяч ігор в одній, і в тебе життя не вистачить, щоб усе це пограти. Але добре, що ми нікуди не поспішаємо. Почнемо з того, що дев'яносто дев'ять відсотків усіх, хто займався онлайн-геймінгом, точно згадають Папу Луї. Ні, я не про свого папу, але ти молодець, смішно. Папа Луї – це маскот серії ігор, які майже усі зав'язані на кулінарії, але не переймайтесь, нічого складного не буде. Це все ж таки ігри онлайн. Вам тут розкажуть, де прочитати, куди покласти і кому віддати. Кожна з серій ігор по суті своїй однакова, але нам завжди дають вибір, як то кажуть, що по кайфу. Піца, мілкшейки, хот-доги чи навіть чебуреки. Хоча це тако, але локалізація сказала чебурек, значить...
Чебурек.
Ресторан і його кухня повністю під вашим контролем, і навіть якщо ви захочете пережарити фарш до стану кам'яного вугілля і потім засипати чотири кілограми цибулі, щоб перебити смак, знайте, вам ніхто цього не заборонить. Але долю засудження ви все одно отримаєте. Ще в кожній з ігор Папи Луї є інтро, яке ви бачите, коли вперше в неї заходите. Через нього нам розповідають, як ми потрапили в цей ресторан і хто взагалі головний герой. Бачите, не все так просто, не рівень Марвел, але всім треба з чогось починати. Також мені частенько трапляються відео, де гравці цього шедевру подорослішали і порівнюють свою роботу в закладі з цією грою. Я колись теж працював в закладі швидкого харчування, і воно реально так і є. Тільки мишкою, здається, туди-сюди водити простіше, але це індивідуально. Також від цієї ігрової студії, якщо її так можна назвати, є гра, яка називається Jacksmith. І вона вже точно моя улюблена у такому форматі. Я не знаю, скільки годин свого життя я в ній залишив, але просто зацініть. Ви створюєте зброю для воїнів, буквально виплавлюєте елементи в своїй печі на колесах, як Волтер Вайт, збираєте з елементів, які самі робите, і найсмачніше йдете перемагати монстрів, які стоять на вашій дорозі. Де я впісявся кип'ятком, якщо чесно, коли побачив цей шедевр. Я навіть коли сценарій писав, надовго в ній засів. Коротше, це реально десять із десяти, Раджу пограти. Ну і якщо ми поки згадуємо адекватні ігри, давайте згадаємо легенду «Вогонь і вода». Спонсор сто відсотків гарного настрою, якщо хтось прийшов до вас. Або, як це було в моєму випадку, я прийшов до когось в гості. На сайті одразу показує мільярд частин, і я без поняття, де тут оригінал, де копії і тим паче, де перша частина, але думаю, воно нам і не треба. Головне геймплей, а він реально змушує замислитись, бо це головоломка, де двоє гравців грають на одній клавіатурі. У мене друзів, звісно, немає для таких ігор, тому я, як дурний, сидів і намагався використати свій мозок на сто відсотків. Спойлер, не вийшло. Якщо вам нагадати правила, то вони тут в основному звучать як вогонь може плавати в лаві, а вода у воді. Якщо навпаки, то ви програєте. І так від рівня до рівня, з різними нюансами, додатковими правилами і головоломками ви проходите десятки рівнів замість того, щоб робити домашку. В цілому про цю гру у мене тільки позитивні емоції. Я чесно сподіваюся, що не один знайшов цей алмаз у світі інтернет-ігор. Якщо ви вперше про неї чуєте, не знаю, візьміть маму, кота, собаку і нарешті пограйте в цей шедевр. Зі схожого на двох можу порадити також цю гру про морозиво. Ми в дитинстві це морозивом, звісно, не називали, але менш прикольною від цього гра точно не стала. Морозиву теж жирнючий лайк. Наступна гра — це та, яку я точно можу назвати топ один. Я просто не вірю, що існують ще якісь кандидати по крутості серед флеш-ігор. Так, трошки підігрів ваш інтерес, але не обманув, бо кажу я про Age of War. Блін, звучить як реклама якогось мобільного сміття. Не бійтесь, це не вона. На цьому крутому сайті її не було, тому я мігрував на сусідній сайт і знову відчув. Якщо ти, як і я, фанат цієї гри, ти точно розумієш, що я відчуваю, коли чую цей саундтрек. Це десятки, а може і сотні ігрових сесій, де я сос... Але кілька разів я точно проходив, хоч і на легкому режимі. Це гра по своїй суті нічого складного. Ти спавниш юнітів на своєму боці, противник на своєму, і десь на середині ви з ним зустрічаєтесь. Думаю, це можна назвати перетягуванням каната, бо якщо противник наблизиться до тебе, то досить швидко зламає тобі лице. Ну і, звісно, пояснення, чому Age of War, бо ви разом з противником поступово переходите на різні людські епохи: кам'яний вік, середньовіччя, сучасність, майбутнє і
Супер майбутнє.
типу майбутнє майбутнього. І здавалось би, нічого особливого, але у моєму серці, у моєму списку це назавжди топ один. Ну і далі одна з останніх адекватних ігор, хоча говорити про адекватність в контексті вимерших ігор — це теж питання. Червона куля. Знову не впевнений, що переклад тут був так потрібен, але візуально, думаю, ви теж десь колись бачили цю
Червону кулю.
такий собі Маріо в форматі колобка зі своєю мікроісторією і в цілому чимось особливим не виділяється. Не знаю, чому саме вона стала популярною, хоча це слово трошки погане, вона просто більш впізнавана на фоні конкурентів. Звичайний казуальний платформер, де треба пригати, бігати, тікати від монстрів, трішки думати, але бажано перед тим, як вмикати такі ігри. Не буду нудити, бо далі моє улюблене. Не в такому плані, як Age of War або jacksmith, Я про крінжову сторону цього ігрового світу, і повірте, крінжувати там є з чого. Коли я це побачив десять років назад, слово крінж не існувало, але всередині я все одно відчував, що щось на екрані не так. Ігри операція, вагітні, поцілунки, одягалки, макіяж, догляд за малюками. Хлопці, я на чужій території, поки мене не помітили, продовжую стежити. Не скажу, що прямо таки всі ігри для дівчат крінжа, яку неможливо дивитися, і з мого боку так говорити неправильно, бо ігри для хлопців особливо чимось розумним не виділяються. Але коли я проводив обстеження вагітної Леді Баг, у мене виникали певні питання щодо цільової. Що, запитаєте, сподобалось мені чи ні? Ну, норм. Переодягнув, поміряв пузо, помазав кремчик і послухав серцебиття дитини всередині. Ну, в принципі, думаю, я лікар з дипломом, тому це моїх пацієнток не потурбувало. Вони пішли додому пити полуничне смузі і отак слухати музику. Та думаю, ви здогадуєтесь, що ось це супер невинний контент в порівнянні з іграми Операція. Я не знаю і в принципі не дуже хочу знати, хто ці люди, які створюють ці шедеври. Але здається, що це далеко не про дитячі розваги. Коли на екрані твою улюблену принцесу збирає машина і через десять секунд ти зашиваєш її в лікарні, особисто у мене це викликає дуже цікаві думки. Я людина, яка максимально, наскільки це можливо, боїться крові, відкритих ран, лікарень в цілому. А тут в іграх тобі це мало того, що гіперболізують, а ще й накручують контрастність для того, щоб ти точно ніяку деталь не пропустив. Ну і швидше за все у відео я вам нічого з кадрів взагалі не покажу, навіть не сподівайтесь, бо я, по-перше, бережу вашу психіку, а по-друге, бережу свій канал і ось це відео від того, щоб його знесли через чотири секунди після публікації. Якщо ручки чешуться, грайте в такі ігри для дівчат самі, я вас попередив. Це все мені нагадало YouTube, коли він захворів на Elsa Gate контент і зараз, здається, одужав, бо як мінімум я його в своїй інформаційній бульбашці не спостерігаю. Ну і бос сьогоднішнього відео і, здається, усієї ігрової індустрії, бо на кого, як не на нього, робити мільярд копій? Майнкрафт. Навіть на відносно початку свого існування Майнкрафт вже був достатньо популярним, щоб на нього робили флеш-копії, а паралельно і ігри в Play Market, але це вже трошки інша історія. Майнкрафт клонам було достатньо просто на прев'ю якось згадати куби, кирку або Стіва, а от що там всередині, це вже нікого не хвилювало. Головне, щоб вдалося хоч якось доторкнутися до Майнкрафту. Хоча, здається, навіть тоді не було жодних проблем скачати лаунчер і пограти. Хоча, може, ми насправді не знали, що так можна, я не пам'ятаю. Головне, що подібні копії регулярно з'являлись на екрані у моїх друзів, коли ми шукали, чим себе зайняти. Так, вони були дивні, так, половина функціонала не працювала, і інколи ігри навіть не запускались. Але кого це хвилює, алло, Майнкрафт на екрані? Від пазлів і клікерів до терарії і реально працюючих версій, але це тільки на перший погляд, бо інвентар і крафт там теж Працювали, але хоч блоки ставити дозволяли. Коротше кажучи, Майнкрафт реально в якийсь момент став для мене символом вічного пошуку золотої жили, яку, на жаль, ніхто так і не знайшов. Хоча можна було б просто скачати лаунчер і з кайфом пограти. Також нагадаю або розкажу тим, хто не знає, що в дві тисячі двадцятому Adobe відключив Flash Player, і величезна кількість маловідомих ігор і навіть моментами гарних проєктів назавжди зникли і залишили за собою тільки спогади. Але не думайте, що флеш-ігри вимерли назавжди. Ні, виробники такого контенту адаптувались і спокійно працюють з новими платформами. А якщо ви виросли із флеш і граєте в звичайні повноцінні ігри, то розкажу вам по секрету, що якщо зайти на наш Діскорд сервер, то можна і тімейтів собі знайти, і друзів завести, і меми зацінити. Посилання в описі, але це по секрету. Ну і фінальне спостереження по сайту, на якому я шукав усі ці ігри. Якщо стерти з назви крапка юа, то ми завітаємо на сторінку якоїсь новини, де навчають знайомство з дівчатами та жінками без зобов'язання знайти дівчину для відпочинку. Не знаю, що це може значити, може сайт давно закинутий, або навпаки, це якась частинка даркнету і нам потрібен айсберг. Але це я вже почитаю без вас. А ще коли я перебирав різні сайти, я натрапив на такий типу освітні ігри, які в теорії мають когось розвивати. Дивіться, дизайнер реально постарався, стиль непоганий, лайк, якщо хочете, щоб мої прев'ю виглядали так само. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця тема відео, можливо, хочете, щоб я вас ще більше помучив, і можливо, в наступному відео з'являться Тун-Тун Сахур, Грені, Хагівагі і безліч крінжових ігор, в які я всім серцем не хочу грати. Підписуйтесь і, можливо, у вас є улюблені ігри з епохи флеш-ігор, можете ними поділитися, типу написати коментар, якщо вам, звісно, не десять років. Ну і дивіться, як я зараз смішно зникну.